Сторону. А ну-ка, пань. 3,80, грубо кажучи. То ти ділим це на 60. 6, 36, це 6 рядів, це мінус 30, то якраз 3,50 буде, да? Це 6 получиться полос. От ставиш цей брус, клади цей брус, один з цієї сторони, один з цієї сторони бруска. О, отак. Лиш не порвіть мембрану цю білу, ні брусками, ні ножами. Клади, клади. Клади, отак. А між ними 59 роби. І тако стикувати будеш отут на. Тут знаєш, як добре, отак наїскось зарізати, отак покласти, а другий теж так. І такий косячок, отак ставиш і наїскось, і тут саморезиком отак його. Спробуєш, отак, поняв, наїскось, Денис? 59, все, і крокуєш тепер в сторону, туди, туди. Набиваєш ті бруски і між ними ватку катаєш. Потім по брусочкам зверху мембрану, вентзазор зробимо з речки 5 на 3, зашиємо дошками.